Плаче Настя плаче мила, бабці її не догодила, і самісінького ранку має Настя забаганку. Плакати наперестану кашку не люблю дівчану, Хочу і чаю над малинки, а з чорниці чи ожинки, хоче яблочко, не грушку, Хочу з маком ще пушку. Цілісінький так ранок, море, море забаганок, аж розсердилась бабуся, виродливо в нас настуся. Неможливо їй входити. Треба внучку замінити. Діду, ми до магазину віддамо назад дитину. І Іншу дівчинку маленьку візьмемо собі чимненьку. Настя як слова дівчу, примхавни свої забула, Втарила сльози, чемно сіла, все одразу зрозуміла. Просить щиро. Пробачайте, буду чемне.